Чистота і благоустрій столиці – справа рук не тільки комунальних служб, а й самих киян, вважає мер Віталій Кличко. Він взяв участь у суботнику на набережній в Оболонському районі. Там місцеві мешканці взялися прибрати берег від сміття, бур'янів та листя. За словами Кличка, такі ініціативи свідчать про бажання киян навести лад в столиці. Міська влада теж працює над благоустроєм, відновлює зелені зони, встановлює спортмайданчики та повертає місту об'єкти, що використовуються не за призначенням, зазначив мер. І щоб підтримати ініціативу городян, разом з активістами посадив дерево.
Это очень хорошая традиция, чтобы убирать каждые выходные, выходить, уделять хотя бы час-два для того, чтобы убрать свой район.
Хотим, чтобы город наш стал лучше.
В этом году мы открыли сорок э, новых скверов и парков. В этом направлении программа спортивных площадок для детей. Наша ключевая задача – город Киев для киевлян, город Киев для тех людей, кто живет в нем. Он должен быть комфортным городом с развитой инфраструктурой для занятия спортом, для отдыха, для свободного времяпрепровождения.